Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Tiguan, автівка у нас 2015 року випуску, обладнана 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Автомобіль у нас має 2-літровий бензиновий двигун, пробіг 197 195 тисяч кілометрів і ціну 15 тисяч 340 доларів. Авто у нас має чудову оптику, гуму 17 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, повністю потоноване. Також авто має релінги, камера заднього огляду. По салону чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому стані, без нарікань. Дах у нас також в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду дверей без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, мультимедіа з Bluetooth, AUX та USB, система старт-стоп, електроручник та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна переглянути у нас на сайті Autopark.ua.